Сьогодні ми не могли не згадати ще один репортаж двадцятип'ятирічної давнини. Наше місто, хоча й молоде, але завжди славилося своїми талановитими творчими мешканцями. До цієї когорти належить і поет, композитор, виконавець та педагог Віктор Шмигло. двадцять п'ятого грудня двохтисячного року у Палаці культури відбувся творчий вечір митця з нагоди його п'ятдесятиріччя. До речі, Віктор Андрійович багато років працював звукорежисером у телерадіокомпанії «ГОК».
Щоб прослухати всі твори, створені Віктором Шмигло, знадобиться не один вечір. двадцять п'ятого грудня на розсуд глядачів було представлено понад тридцять найкращих творів поета, співака і композитора. Що ж відчуває ювіляр у день свого народження, у такий прекрасний день і на такому урочистому концерті?
Що я відчуваю? Я, я, я відчуваю, як тремчу, як осиковий лист, і більше нічого. Це найголовніше. Ось. І хвилююся, щоб люди прийшли. Хвилююся, щоб не забути слів, бо все тут буде наживо. Хвилююся, щоб усім сподобалося.
Хвилювання були марними, адже в залі були справжні друзі. У свій день народження Віктор Андрійович зробив чудовий подарунок шанувальникам свого таланту, зібравши у концертній програмі багатогранну палітру своєї творчості. Це і романси, і жартівливі українські пісні, естрадні композиції та твори, написані для дітей. Особливе місце у творчості нашого земляка займають пісні, присвячені рідному місту.
Ми його знаємо давно, ми його любимо, ми відвідуємо всі його концерти.
Цією людиною справді по праву може пишатися наше місто і вся полтавська земля. Це самородок, який віддає всю свою душу, весь свій творчий талант музиці, пісні і прославляє своїм мистецтвом не лише наше місто, а, здається, і усю нашу країну.
У виступах гостей, які вітали ювіляра, звучали щирі побажання подальших творчих успіхів і вдячність за створені твори. Ймовірно, вечір не відбувся б у повній мірі, якби не було підтримки творчих колективів Палацу культури, дитячої музичної школи та чудових юних вокалістів середньої школи номер шість. Покидаючи залу, глядачі йшли з легкою сумом, що все так швидко закінчилося, але з надією, що така зустріч ще колись відбудеться.